В неділю 11 грудня матчами останнього туру першої ліги завершилися змагання Рокитнянської територіальної громади з міні-футболу. В цій лізі взяли участь 5 команд Рокитнянської громади та одна команда із Таращанської територіальної громади. Як і у вищій лізі, так і у першій останній тур був визначальним для всіх команд, тільки не для таращанських спортсменів. Таращанці на останній тур прибули вже чемпіонами своєї ліги, і цей матч вже не впливав на їх підсумки у чемпіонаті. А ось савинецькі спортсмени були досить мотивовані. Для них результати цього матчу і матчу слідуючої пари кардинально визначали їх місце у цьому чемпіонаті. А на їх підтримку прибуло досить уболівальників-односельців, які всіляко підтримували футболістів. Очолив вже делегацію уболівальників депутат селищної ради, підприємець місцевий Олексій Оленко та підприємець Петро Ковтун, два сини якого захищали кольори футбольного клубу «Савинці». І навіть постійний дощ, що супроводжував матчі останнього туру, не заважав уболівальникам ні малим, ні дорослим насолоджуватися майстерною грою футболістів, уболіваючи за них та підтримувати своїх.
Савинці! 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 Савинці!
І це відчували савинецькі футболісти, і у них вдавалися і атаки на ворота суперника, і бої в обороні. Використовуючи тайм-аут, наставник савинецьких футболістів Ігор Сладківський надавав останні вказівки спортсменам, аби нічийний результат на той час перетворити на свою користь, забивши переможний м'яч у ворота чемпіона таращанських спортсменів. Та у підсумку це їм не вдалося здійснити. М'яч не побував у воротах суперника. 4-4. Та для другої сходинки і результат наступної зустрічі впливав на місце савинецьких футболістів у турнірній таблиці.
Дуже раді за свою команду, які вистояли в цьому легкому матчі. Наші савинчани вистояли.
А зустрічалися в другому матчі команда «Рокитно-2» синя форма та команда «Плюс 30» грали у жовтій формі. У взаємних атаках проходив цей матч. На мокрому майданчику не завжди вдавалося прибороти м'яч та спрямувати його у потрібному напрямку, в результаті чого втрачався м'яч, зривалися атаки.
А тому лише один м'яч, забитий у ворота жовтих, приніс перемогу команді «Рокитне-2». І в підсумку лише третє місце у першій лізі. Савинецькі ж футболісти посіли почесне друге місце. Завершувався ігровий день останнього туру першої ліги матчем між командами «Основа» село Шарки та командою «Ромашки Агро». В напруженій боротьбі шарківські футболісти здобули перемогу над ромашківськими футболістами з рахунком 3-1. І ці команди були нагороджені за участь в змаганнях. Тетяна Круть, начальник відділу культури, молоді та спорту, організатор змагань Олександр Калінський, суддя змагань Юрій Гоц вручили кубок переможцям змагань, грамоти та спеціальні нагороди кращим гравцям.
Команда Тараща зайняла перше місце серед команд першої ліги і нагороджується перехідним кубком капітан команди і грамотами. Капітан команди. Вітаю вас, так держати, це ваш кубок. Це диплом за і грамоти на команду на всі, так? І це ще щось. Кращим бомбардиром турніру першої ліги. Кількість забитих м'ячів не пам'ятаю, скільки зайняв Гаврилишин Андрій, футбольний клуб Тараща. Це грамота. А це отака буца. Так держати.
Можна слово?
Можна.
Дивіться, хочу звернутися до вашої організації і хочу попросити з поваги до нас і з поваги до других суперників допустити нас на наступний сезон грати у вищій лізі. Думаю, у вас буде розуміння до нас, до суперників. І все, велике вам дякую.
Я Михайловичу передам. Вам теж. Спасибі за участь. Команду привітаю від Михайловича і від себе. Удачі вам. Спасибо за участь. Удачі.
Друге місце зайняла команда Савинці. Кращим гравцем визнано Щура Ігоря. Кращим воротарем визнано Юрія Семенюка з команди «Ракета».
Третю ж сходинку в чемпіонаті нашої громади цьогоріч посіла команда «Рокитне-2». Капітан команди Микола Солонина отримав нагороди для всієї команди. Нагороди отримали і команда «Основа» із села Шарки та команда «Ромашки Агро» за участь у змаганнях на першість Рокитнянської громади з міні-футболу.